Слова одного святителя Івана Кронштадтського, він каже такі слова, що не падати властиво ангелам, падати властиво людям і підніматися, а впавши, перебувати в падінні властиво дияволу і його ангелам. Якщо ми вивчаємо Слово Боже, то ми бачимо, що людині властиво впадати в гріх навіть після хрещення. І молимося, і читаємо Слово Боже, дотримуємося тих євангельських правил і Божих заповідей, але хто з нас без гріха? Хто живе, той грішить. Буденні, побутові, різні сімейні стосунки часом порушуються через ото его, самолюбство, самохвальство. Ми знаємо ті причини, дуже добре знаємо ті причини. І знаємо, як їх вирішити. Але наскільки часом панує така скупість, щоби пожертвувати собою, пожертвувати своєю любов'ю, відкрити душу навзнач для тих людей, особливо, котрі біля нас, котрих ми повинні би любити, дорожити, опікуватися, навчати і провадити. Особливо християни, котрі з досвідом, котрі вже не раз обпеклися, але зуміли навернутися. Святі отці, дорогі, кажуть, що є ще друге хрещення. А друге хрещення називають покаяння, тобто сповідь, розкаяння. Обітниця, що я попробую, а ти мені, Боже, поможи стати на добру дорогу, вміти простити всім довкола. Бо знаючи ті слова, які ми чуємо в Євангелії сьогодні, що хто не простить, то й Отець ваш Небесний не простить вам ваші провини. Зрештою, браті і сестри, очевидно, що навіть ті, що і хрещені, і увірували, можливо, спасуться не всі. І то також є правда, яку нам відкриває Євангеліє, скрижалі Слова Божого. Якщо ми згадаємо слова, які ми чули вчора, у неділю п'яту Великого посту на Божественній літургії, закінчується словами, що я прийшов щоби віддати своє життя як викуп за багатьох. Там Христос пояснює, що Він має постраждати, бути вбитим, але Він на третій день воскресне. І каже Ісус, наш Спаситель, викуп за багатьох. Навіть та свята кровава Голгофська жертва була принесена Сином Божим, другою іпостасю Пресвятої Трійці, як викуп за багатьох. Христос не каже за всіх. За багатьох. Очевидно, що спасуться не всі. І також, дорогі, на Божественній літургії і Василія Великого, Івана Златоустого, коли вже сталося переосуществлення хліба на тіло і вина на кров, священник промовляє такі слова: «Пийте з неї всі, це є кров моя, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів». За вас і за багатьох. Як би нам себе віднести до тих слів «за вас», щоб ми були тими, за яких Господь пролив свою кров, щоб нас викупити від гріха, від смерті, від вічного прокляття і увійти у ті брами до вічності, до Царства Небесного. Царство Боже силою береться, і хто силкується, той його здобуває. Охрещені, віруючі, впавши, ідімо по те чергове друге хрещення. Скористаймося, дорогі, то й дуже важливо, бо сам Христос сказав апостолам: «Кому відпустите гріхи, відпустяться, на кому залишите, залишиться». Але залежить від тої людини, котра вміє щиро покаятися і попросить Бога допомогти їй не порушувати більше цю чи іншу Христову заповідь, не впадати в той чи інший гріх. Господь залюбки нас підтримає і завжди підтримує, але залежить багато від нашої людської християнської волі. Поможи нам, Господи, щоб ми були добрими людьми, добрими віруючими християнами, щоб наші молитви приносили плоди, а на нинішній час особливо молімося щиро Богові за наших воїнів, котрі там на передовій, на полі бою, також проливають кров і навіть віддають своє життя за державу, за незалежність, за волю нашої неньки України. Молімося Богові. Може, навіть не так за себе, за своїх рідних, На той час, що ще лишилося 2 тижні постити до Воскресіння Христового, приложімо всі сили своєї душі, свого тіла, щоб вміти принести якусь жертву. Постом і молитвою, каже Христос, виганяється той рік лукавий. Допоможімо нашим воїнам, будьмо воїнами Христової Церкви справжніми, щоб вони отримали нашу підтримку, щоб мали сильний дух, сильну віру і принести нашій Україні ненці перемогу. Воскрес Христос, воскресне Україна! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.